Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
Сьогодні будемо готувати салатик, смачненький салатик. Тому беремо баночку консерви, консерва в олії, тарілочку і зараз починаємо. Дивіться, можна тут прям, а можна доставати ось так. У мене що тут, Коля, у нас? Сардини, сардини в олії. І ось так викладаємо на тарілочку і добряче вибираємо кісточки обов'язково і добряче перемнемо це все. Я зараз це зроблю дуже-дуже швидко, тому чекаємо. Ось так перем'яла. Трішечки майонезу, зовсім трішечки. Дивіться, ось так от. Чуть-чуть там. О, це достатньо. Це трішки, Коля. <laughs> Я не Добре.
Це зовсім нічого.
А зараз цибульку. Слідуючий шар буде цибулька. Що за цибулька? Міленько нарізана одна велика цибулина, така як яблуко, таке добре яблучко. Як я її маринувала? Нарізала міленько, насипала одну чайну ложечку цукру, одну чайну ложечку солі, але солі так менше, ніж цукру, і столову ложку лимонного соку. Перемішала, водички не додавала, перемішала добряче і дала постояти хвилин двадцять-тридцять. Ось вам і весь маринад. Зараз викладаємо зверху. Ось так гарненько положила, розрівняла. А зараз мені потрібна картопля. Відварена картопля я натру на велику терку, мабуть. Зараз так подивлюся. Картоплю, відварену моркву, також яйця. Зараз я ось все підготувала, огірочки мариновані. Зараз я все натру і будемо продовжувати. Добре? Натерла на тертушку, дивіться, огірочок. І трішечки так видавила, щоб поменше, якщо він у нас такий дуже соковитий. Терка у нас велика, не маленька, тому що так попробувала, на маленьку буде не дуже. На середню, тобто, крупна, та круп, крупна, велика.
Крупно, крупно.
Картопельку. Дві штучки. Але дивіться самі, картоплю, моркву, огірок, на ваш смак, як ви полюбляєте. Так же моркву, все відварене. Ну, відварена морква і картопля. Зараз, зараз, зараз на, оце, на оцю цибульку майонезом не змащувала, будемо викладати картопельку. Ось так розподілила все. А зараз трішечки посолю. Зовсім трішечки, дорогі мої, тому що картопелька, вона ж не має смаку, вона не солена ніяка. Ось так є. Якщо полюбляєте, можете додати чорний перець мелений. Опять трішечки, небагато майонезу. Ось по колу, отак пройдуся. Нічого не буду розмазувати, воно само розмажеться потім. Є. А зараз огірочок. Маринований огірочок. Якщо не маєте маринованого, можете взяти солений, але якщо він такий, знаєте, соковитий, то трішки відіжміть, щоб як можна менше було соку. Зараз викладаємо так же.
Ось так розложила два огірочка. Хочу наголосити, що, дорогенькі мої, огірок, картопельку, що б ви не викладали, я не так не придавлю, а так легенько підпушили, тоді салатик буде такий, знаєте, такий легкий і дуже смачний. Тому майте на увазі, нічого не треба придавлювати, то, то майонез розмазувати, тому я й не розмазую, тому що не будемо його так придавлювати, хай буде такий пухкенький, добре? А зараз, дивіться, змажу майонезом теж трішечки, і я вже підготувала морковку. Ось. От так трішки пройшлися. Достатньо. Бачите, не треба нічого розмазувати, воно все розмажеться, є. І акуратненько викладу одна морква, але велика, зварена і натерта на тертушку. Ось так викладаємо. Ось так виложила. Зараз трішечки присолю, зовсім трішечки, дорогенькі. Дивіться самі на смак. Якщо не полюбляєте таке солене, можете навіть не солити. Це я так роблю. Так же перчик, так же, як ви любите, соль, пер, перчуйте, додавайте перець, ні, значить додавайте. А зараз три яйця відварені. Відділю білок від жовтка і натру на терку. Я зроблю це дуже швидко. Яйця натерла, відділила ось білочок, бачите, так підпушила трішечки вилочкою і трішки присолила. Також жовток трішечки присолила. А зараз на моркву опять небагато, ось так, от, особливо по краям, особливо є. О, бачите? Зараз викладаємо акуратненько білочок. І так, знаєте, трішки припіднімаємо, наче таке, як сніжок, так підпушуємо, дорогенькі мої, не придавлюємо ні в якому разі.
Завіруху робимо.
Так, щось таке. Ось так виклала. А зараз трішечки опять майонезу. Так, по краям обов'язково проходимо. Ось, дивіться, і викладаємо жовточок. Ось так прикрасила, дивіться, жовточок зверху майонезом не заливала, тобто не помазувала нічого, не отак. Серединка, бачите, я так по краям, а серединку ставила з майонезом і зверху кріп. Кріп не дуже пасує до цього салатику, але в мене не було зеленого, зеленої цибульки. Нічого, все рівно буде смачно. Зелену цибульку, можете помідорчики, якщо є, знаєте, тут нарізали скибочками, так виложить красивенько, а всередину буде як мак. Це вже, знаєте, коли буде свято, тоді зразу приходить там, якщо багато продуктів, і бачите, з чого де що можна положити. Дорогенькі мої, салат дуже смачний. Хочу зазначити, що якщо ви не маєте консерви, то дуже смачно я готувала із скумбрією гарячого копчення.
Іменно гарячого копчення, вона така готова. Розібрали і туди положили. Дуже смачно. Потім смачно ще відварити можна мінтай або хек відварити, там, допустимо, морожену рибку, але там соліть її, присоліть бульйончик, добавте що туди морковку, цибульку, лаврушечку, перчик і відваріть. І бульйончик буде вам, може навіть супчик можна буде зварити, і салатик буде. Тому готуйте, це дуже смачно. Ось такий простенький, знаєте, і такий гарненький на свято. Свята приближаються, як кажуть. Дивіться.
От тут ти у мене модістка, хоч зварити, хоч спекти.
Ну. Точно, так говорила моя бабуся. Хоч зварить, хоч спекти, станцювати теж можу. Дорогенькі наші, ну що ж, рецептом поділилася, може ви знали цей рецепт, а хто не знав, то майте на увазі, що це дуже-дуже смачно. І я вам скажу, багато інгредієнтів, які ви маєте, допустим, та, та ж картопелька у вас є, є ж там морквинка, є, допустим, вдома, да, вже таке от. Воно якраз, як кажуть, на підхваті є в холодильнику. Маєте огірочок, ну, яєчко. Ну, це вже таке, знаєте, на свято, тим паче, це дуже буде смачно. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!